Тільки що була в ЦНАПі, забрала свідоцтво про народження. Нагадаю, що я спочатку поїхала в ЗАГС, там була дуже велика черга, яку б я не вистояла, я взагалі не потрапила, б я вирішила поїхати в ЦНАП. В ЦНАПі мене хотіли переконати їхати назад у ЗАГС подавати, бо в ЦНАПі буде дуже довго, цілий місяць будуть робитися. Пройшов тиждень, і мені зробили документи. Тупо тиждень. Місяць, місяць розказували, а мені зробили два свідоцтва про народження за тиждень. От я приїхала, тільки що забрала, знов без черги. Ну, там є люди в ЦНАПі, черга там на різні види там чогось оформлення. От, а саме на отримання документів не було черги, і я без черги просто там 2 хвилинки почекала, забрала документи і все, зараз їду додому з документами. Мої дітки офіційно <laughs> оформлені. Я вже приїхала додому, щось хочу зайти в ретровільчик. От, мені треба подивитися малюкам. Ну, коротше, я хочу зробити фотосесію. Я хотіла зробити їм фотосесію типу Baby Born, от, але із-за того, що я була довго в пологовому, я не встигла цього зробити. От, бо вони вже завеликі для цього. І я хочу, коротше, зробити просто, звичайно, сімейну фотосесію з малючками, щоб залишились фотки гарні, де вони такі манюнькі. От, я хочу подивитися, якийсь одяг гарний, собі подивитись щось. Хочу якусь сукню взяти, щоб можна було пофоткатися і потім її носити. От, коротше, поки йду, розкажу вам смішну історію. Поки я була в ЦНАПі. От, коротше, накануні я надивилась кучу відосів про всяких відьом, які в церкві підходять до людей, до молодих дівчат, молодих людей. От, питають там, котра година, або там скільки куполів. От, і що, типу, не можна їм казати, бо вони крадуть час твого життя або роки твого життя. Коротше, якісь такі приколи. В общем, я з цього поржала. Одне багато відео дивилася, от, прочитала коменти, поржала з цього все. Коротше, в ЦНАПі стою на ресепшені, там питаю там свої моменти. От. І ззаді мене стоїть, коротше, дід на костилях. Коротше, і він, ну, такий дергає мене, каже, типу, дівчина, котра, підкажіть, яка година. І я не впала на такий стрьом, <laughs> коротше. Я подумала, що він хоче вкрасти час мого життя або роки мого життя. Коротше, я на такий стрьом впала, я така стою. Я не сказала йому, я на телефоні показала. Ну, типу, вголос не можна казати. А у телефоні можна. Показую, коротше, показала. На такий стрьом впала. Ну, звичайно, це, типу, <laughs> навряд чи він хотів вкрасти щось там <laughs> з мого життя, але, коротше, реально, от понадивлюєшся всякого бреда, а потім, коротше, на стрьом падаєш.
Зайшла в H&M подивитися, що тут по одягу дитячому. У нас не дуже великий відділ, от, але, ну, щось можна глянути. Дивіться, які шкарпеточки гарні. Блін, я зайшла до шкарпеток і мене <laughs> трошки затягнуло, тому що, ну, для дівчат тут вообще такі класні, вообще клас.
Так, мені сподобався ось такий, не знаю, здається, це пісочник правильно називається, такий молочного кольору, це для Марка. Так, це 62 розмір, зараз гляну, чи є на нього, бо в них зараз 54-й, наче, ну, мені здається, що може підійти щось такого плану. Хочеться щось таке нейтральне, в якихось таких світлих, нейтральних, пастельних тонах глянуть. Кірусі теж хочеться щось такого плану, по типу як Марку, але може з рюшечками, от по типу як ця сукня, але це великі розміри. Так, бачу, що тут немає розміру на неї, треба щось інше дивитися. Ось ще такий ботик знайшла, по типу як сарафанчик. Ну, такий теж цікавий. Так, а тут побільше всяких моделей, бачу, що розмір, в принципі, має бути. Да, ось є розмір на неї. Ну, мені оця суконька, <laughs> бодік оцей сподобався, в принципі, теж як варіант. Зараз ще щось подивлюсь, потім вже виберу. В принципі, на діток і є вибір, але воно щось таке не дуже нарядне, як мені здається. От як я собі в голові намалювала образ, як я хочу їх пофотографувати в чому, от, то щось тут я такого не прям бачу, але, в принципі, дуже багато всього, але ціни тут такі кусючі достатньо. Звернула увагу ще ось на ось такі бодіки, вони по акції, тут ідуть штанці і сам бодік. І не знаю, з одного боку мені хочеться, щоб було для Кіри прям дівчаче щось, для Марка хлоп'яче, а з іншого боку, можливо, однаково їм щось взяти. От, не знаю, це я зайшла зараз в відділ зі знижками, а ось, до речі, ця суконька мені дуже сподобалась для Кіри, але теж не знаю, що Марку підібрати під неї. Тут знизу, типу, як бодік, а зверху сукня. Дуже гарна, звісно, але теж вона її вдягне, ну, можливо, один раз. Обираю тепер собі сукню, дивлюсь Сенсею, бо тут дешевше, хочу якусь білу. Це перший варіант. Спереді вона мені подобається, але збоку якось не дуже. Це другий варіант сукні. Ця краща, як, ну, мені здається, вона гарно сіла. У мене ще, правда, животик трошки є, трошки. <laughs> От, але, ну, ця мені наче гарніша. Ну і збоку не прям так сильно випирає мій післявагітний животик. <laughs> Ну, ця мені сподобалась, поки що це мій фаворит із цих двох. Третя сукня. Ну, ця, мені здається, напевно, якоюсь дуже простою, але вона непогана, але, напевно, якась дуже проста. Наступна четверта сукня. Теж мені, в принципі, сподобалась, але мені здається, вона трошки короткувата. І остання, ну, вона мені сподобалась, коли я її брала, але зараз я дивлюсь, що на мені вона якось не дуже гарно виглядає і просвічує сильно. Це, напевно, мені менше всього подобається.
Остання сукня, вона не біла, але я думала просто купити, але із-за мого животика вона не прям сходиться на мені і трошки давить, то, напевно, не буду її брати.
Зараз ще забіжу швиденько на нову пошту. Замовили суміш маляткам. От, хочу забрати. Зараз ми ще купили суху на всяк випадок. От, і вона дешевше виходить, ніж оця, яку мені <laughs> запропонували в пологовому, і вона не таки залишилась. От. Вона у нас закінчилась, то замовили, поки відправили, поки ми, <laughs> навіть не так, поки ми роздуплилися, що вона закінчується, поки ми замовили, поки нам відправили, то ми були вимушені піти в аптеку купити суху. Але суха, насправді, да, як я казала, вона дешевше виходить. І, в принципі, коли її змішуєш, вона така сама. Тому я заберу цю, вона буде в нас так на виїзди, мало ли, щоб не калатати. От, а напевно, ми перейдемо на суху вже. От, то зараз зайду. Я забрала посилку. У мене ціла коробка, те що додому. Ну, мені недалеко йти, то нормально. Ну, вона така важкенька. Там 25 пляшечок по 200 мл. Ну, порахуйте, скільки там вага. От. В общем, біжу додому, буду їсти, відпочивати.
Це скільки не закутуй, а Кіра завжди розкручується. От вона була в цю в пелюшку замотана і вкрита пледиком легеньким. Вона завжди отак, от їй треба ножки вверх, ми називаємо <laughs> балеріна капучино. Треба завжди ножки вверх. Це розкрилась, лежить. Марк одну ногу витягнув, теж, бачите, розкрутився. <laughs> Манюнечки.
Купила собі ось таку сукню. Ця мені більш всього сподобалась, вона дуже гарно на мені сиділа. І така чудова. Не знаю, і по вартості вона була так, 659 гривень. Бачила схожу в Нью-Йоркері, але там була 1500. Ну, ця, як на мене, гарна. А діткам купила ось такі костюмчики. Кірі ось такий, от, а Марко ось такий. Він не прям біленький, але гарно виглядає. І ще шукала бантики, але знайшла тільки діткам для 2 років. Він більший, ніж треба, але замотаємо. Воно м'якенька резиночка, то замотаю трошки. От. Ось такі у нас костюмчики новенькі.
Вдягнула малюків, хочу зараз сама пофоткати, познімати відео, а завтра вже прийде фотограф і зробить професійну зйомку.